Всем привет, ребята! Вы на канале Мир Животных, и сегодня пятая часть выживания на анархии без доната. Сьогодні я сделаю бізнес, яким я буду займатися ну дуже довго. Зможу собі дозволити щось таке нормальне і таке дальше, щось таке. І ще хотів вам сказати спасибо за те, що ви мені дали надежду знімати. Ви вчора показали мені дуже великий актив для мого каналу. Хай коментарів небагато, но лайки і просмотри на відео вчорашньому були дуже ідеальні. І хочу сказати, як бачите, скоро енд. Ну і, звісно ж, я хочу на нього сходити з вами. Ну і хоча б попасти в топ десять по урону або хоч якесь місто почетне. Як бачите, до нього недовго. Ось все, приближу вам. Осталося три дня. Ну, чуть менше, ну, суті не міняє. І хотів ще вам показати. Вчора я показував вам базу, де я робив зельки. Вчора я там, близько дуже, рішив зробити автозілєварку. Ну, насчет цього бізнесу, що я вам сказав. Тільки як я її зробив, уже брав шмот для того, щоб робити інвізки, і тут пишуть, що вам ГГ. Я був в шокі, прилітає динаміт Б, зриває як і зіліварку, так і територію всю. Зараз я вам це покажу. Да, грустно. Но це анархія, тут таке завжди. Оце осталося після моєї зіліварки. Уже назад не вернуть, но буде як буде. Осталось тільки сундук і воронка. Но вже не вернуть нічого, не змінить. Но я цьому бізнесу не покладу руки. А точніше, в цій серії я зроблю ще раз її. Ну і на даний момент вона жива. Ну, як мінімум сей час, тому що хто знає, що буде далі. Сьогодні, завтра. Її однако колись знайдуть. І більше я її не побачу, хоча я ще раз зроблю. Бо бізнес реально, ну, дуже хороший такий. На ньому я дуже ідеально піднявся. А ще нас в придачу обікрали. Щас я вам покажу, що у нас забрали. Хоча я вам не показував, що було, але вещей було багато. Оце єдине, що пооставалося. Книжки не побрали, тому що, ну, кому вони нужні. Це, може, заберу шмот та кудись заховаємо його ще раз. На нову базу або на щось таке. Ком сніга все. Не знаю, що з ним робити оце всім.
Оце так. Да. Так, ну я вже тут. Я зробив нову зелеварку, а точніше автоматичну зелеварку. Ось отак вона виглядить. Ось вони варяться. Щас. Тут пусто, я ще не активував. Ну, що сказати. Отам рычаг. І ще хочу вам показати з цієї сторони. Ось отак. Щоб було красиво вигляділо якось, може. Ефектненько. Ось. Так. Ще я поставив зелеварки по бокам, бо, чесно, потім будуть осечки, бо я не сильно спочатку розберусь, як ним пользуватися. Так, щось забув такий звук, наче привод зламався або поставився. Так, ну все зельки, я за що й кажу, що осечки. Ладно, ребята, відео видалось недовге. В принципі, балік у мене непоганий, я підняв собі з допомогою зелеварки. Хоча я работав з нею, ну, мало. А тепер ось. десять лямів, я не знаю, це малувато. Но, знаєте, для мене це багато. Хоча я можу і лучше, но на даний момент так. В следующем відео я розвинусь набагато получше. І попробую хоча б двадцять тисяч. Ой, тьфу ти. двадцять мільйонів апнуть собі. Вже путаюсь, хана. Ну, ось цей скупщик, я вам показував його. Немає нічого інтересного тут особо щас. У мене поки що немає нічого. Ну, що вам можна таке ще показати, я не знаю. Відео закінчиться. Хочу вам сказати спасибо за вчорашні лайки, підписки. Ви вчора хорошо підписалися. Помогли моїй аудиторії. Воно зайняло друге місце по лучших відео моїх по популярності. П'ята часть підійшла до кінця. Ребята, всем удачи, ставте лайки і всем пока.